Що вони зробили з капелюшком? Це хто така? Це як взагалі? Це що, пубертат? Що сталося з моєю дівчинкою?
Oh my God, my Shayla, <coughs> my Shayla.
А бабуся собі лупанула пластику. Ви тільки подивіться на цю анімацію. Здоров, я Безлад, і я обожнюю першу частину Червоного капелюшка. Цікаво, що вони наворотили в другій, бо поки що мені нічого не подобається.
Червона шапка проти зла.
А нам нагадують, що Шапка, бабуса, вовчара і білка Смик взяли за яйця злого зайця. І тепер працюють на Жанжабина в агенції проти зла. Це все, що поки що потрібно знати. А от міс Червоний Ніс поїхала у відпустку.
Базі легендарних сестер Шапки.
Легендарні сестри Шапки. Кампелюх, Кептурик. Що це? Стріха. Відерце Ф'южн. А тим часом якась відьма викрала Гензель і Гретель. Ой-ой-ой, тут все дуже серйозно. У них навушники.
Добрий день, оператор.
Командире, відьму помічено у вікні.
В якому?
Підтверджую.
Що?
Видно, що організація солідна. Поки всі на серйозних капусняках, вовк собі нудить.
Бачу, шапка не з'явиться знову.
І всіх цим задовбує, в тому числі й мене. Поки що тим шармом вовчари з першої частини і близько не пахне. Так він ще й пішов не по плану. От, бачите, Смик преться в хижу, а вовк перевдягається, Смик в будівлі. І не тільки він. Скрімери? В мультику? Скрімери? Скрімери! Прийшлось штурмувати хату хто як може.
Краще подуймо разом, вони відчинять.
Що призвело до втечі відьми. Не так швидко їде баба-моторка. Оце фінти з пісюнами.
Гіппіякає! Купилася. Ні!
На зону, ти на зону їдеш, все.
Опля.
Самці.
Самців, самців! Але не переймайтеся, вовк зараз всіх врятує.
Ай-яй!
Продавала яйця по сімнадцять.
Отже, відьма втекла і вкрала бабусю. А тим часом, ну що за шляпа? А, червона. А- Але ну ви гляньте! Ну це нікуди не годиться, ну це зовсім інша людина. Ви уявіть, якщо я в кожному відео буду різний. Тож здоров, я безлад. Здоров, я безлад. Здоров, я безлад. Тож здоров, я безлад. Здоров, я безлад. Ну абсурд же ж, так?
Не так.
Шапку зустрічає троль-сумоїст. Жителі Сум, будьте обережні. О, но, у нього чотири руки. Клас, виглядає кадр з файтингу, я б таки пограв. Ви дивіться, яка вона спокійна, чисто я на адах.
Пиріжки! Червона картка робить суперкульбіт за пиріжками. <laughs> Виглядає кров з носа. Пиріжки врятовані, пора на базу, але...
Бабця не тікала б, підібгавши хвоста.
Що ти сказав?
Підібгати хвоста, тратити пиху, самовпевненість, знітитися. Ах, дарма він застосував таку словесну конструкцію. Пиріжечки!
Досить. Випробування завершено.
Вау, у мене в пупку таке було колись. Виявляється, це було випробування на доставку. Тому Червоному морю пояснюють, що головне внутрішня сила, а не фізична.
Алло?
Це стосується бабці.
Печія завжди невчасно.
Далі нам тулять історію про рецепт чарівного трюфелю, який знають тільки обрані. Ну, звісно. Що звісно, треба подякувати патронам і спонсорам всіх, хто підтримують мене на цьому каналі. Я би без вас не вижив би взагалі. Дякую вам безмежно. Безмежно всім, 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 всім людям. Ну і особиста подяка, величезна подяка Хелса Боту. Дякую.
Той, хто його з'їсть, стане неперевершеним у силі, в думці та швидкості.
Мені так сі бі ді впарювали.
А як ви зробили рецепт невидимим?
Опа! Але не страшно, там має бути секретний інгредієнт, який знають тільки особливі. Тому бабку викрали, шантажуючи приготованими близнюками. А червоний оксамит вже з порогу гаркається з вовком. Спойлер, ці чвари будуть постійно.
Треба розпитати місцевих, дізнатися, хто працює на відьму.
Контрабандист, терорист, ресторатор і веде блог про мультики про тварин.
Здоров, я безлад.
Нудне в нього життя.
По факту, але я ще й реслінг коментую.
Ви тепер напарники. Звикайте.
По конях!
Вони якісь облунятюнцені чи що, ну досі не можу звикнути до анімації. Мені не подобається в цьому мультфільмі, що вони не згадали, що сьомого-восьмого червня у ем ве це в Києві я буду на фестивалі Fancon у відділі Ютуба. Вау, я що, блогер, ютуб-блогер! Да, ви можете мене зустріти особисто, ми з вами можемо пограти, автографи, там різні спілкування, може навіть якусь чогось вхильнути, може, дозволять. Я не знаю. Чекаю вас усіх на Fancon, на фестивалі поп-культури. Беріть квитки, поки ще не закінчилися. Ось побачимось з вами сьомого-восьмого червня. Риба з раком, кажете? А як вам ведмідь з бабаком? Треба побалакати з цією арфою. Він інформатор. Довго не вийшло. А ось і велетень.
Ти що, смієшся з мене? Я здаюся смішним? Я тобі що, клоун? Ні, я ненавиджу свою роботу.
Тікаючи від нього,
Перше збираєш інформацію. Бабця просто давала мені двадцять баксів.
вдалося розвідати інфу.
Фу.
Сам ти фу. Інфу, що накази по інгредієнтах надає.
Кролик. Кролик?
Гля, там носороги бігають, як Наруто.
Не довіряй коротунам!
Наче у вісні. А тепер я в темному тунелі, і тут смердить буріто.
Ого, я що, Гріфінів дивлюсь? А ось і кролик з першої частини, в нього є ім'я.
Приємного читання, Боїнг.
Все передається через книги, бо книга – це знання.
Вона щойно була тут.
Он як, то ця мила прибиральниця відьма. Добре, червона рута бачить її вперше, а вовк з зибором цим куди дивились? Після чергової сварки вовк пішов з завдання. Проте відьма воронила підказку Д К Т.
Декателен гамує біль у горлі.
Тим часом бабуся готує харчі, кімчі, і ще вдало гріє відьму на інгредієнти, називаючи, що попало. О, ну давно пора.
Я вас знайшла.
Але діти виявилися злі.
Це ми, викрадачі.
Я! Ми тебе надурили!
Оце так несподіванка.
Ми злі.
Ще що римується зі злі.
Ми... Козлі.
Що у вісні?
А цю відьму звати Верушка, давня суперниця бабусі.
Усе почалось, коли ми вступили в сестринство.
Навіщо ти мені усе це розповідаєш? Я ж там була.
Так от, Ватрушка шістдесят років намагається зробити цей трюфель.
Шоколадний смак перемоги!
Ну що, посмакуємо перемогу?
А червона панда шукає Д К Т. У мене такі самі очі зараз, воно схоже на ді сі ейч. Я аж сплакнув. А, ось воно, це темні замкові башти. Т З Б. Та ти зає! Пундики, виявляється, мають прослушку. І не тільки.
Випускайте свиней!
Готова, готова. Готова. Готовий. Готовий.
Схопити всіх овець!
Вернемося до вовка. У нього сичуанський настрій, бо він сичує. Добре, що є смик, який скаже, що пора вертатись. І тут свині. У всьому винні свині.
Ну чо?
Як вчасно вовк зайшов у трейлер Смика, відбувається шалена погоня.
Асталавіста, вовче! Та вовче!
Але вони катапультувались.
Я в Твіттері напишу. А що це таке?
Краще вам, хлопці, не знати. А після інших свиней тут взагалі гармидер. Я ледь стримався, щоб не сказати безлад. Вовк налаштований рішуче. Вчасно врятував шапку.
Боже, це чупакабра!
Але ви зацініть, який Гензель класний начальник.
Штучна борода? Ну, тоді все ясно. Ні, я не злюся. Не злюся, чесне слово. Так, я дам печива.
А як там справи з трюфелем?
Роби трюфель. Ні. Роби трюфель. Ні.
Мені цей мультфільм починає подобатись. А на підмогу покликали Кірка і його німецьку банду йодлерів. Свиней швидко знешкодили, але діти знову всіх надурили. Червона калина зараз скаже, чого не вистачає для супертрюфеля. Не дуже розумно робити супертрюфель, коли в тебе охорона свині.
Ау, горіх макадамія.
Не слабо так? п'ятсот гривень за кілограм. Її підслуховувала відьма, ну як так можна було повестись? Ну і чому вона не розкидала їх своїм карате?
А я не змогла тебе визволити.
Бо ти не застосувала карате! Як якогось троля Кличка з п'ятдесятьма руками завалити – запросто. А двох дітей-попригунчиків – зась. Дивино, вже спекли. Зараз щось буде. А, вони просто збільшились.
Велетенські німецькі дітлахи з суперсилою.
Головне, не кажіть німецьким дітлахам, що вони погано малюють. О, вони ще й ватрушку нагріли, так її треба. Йодлери всіх врятували, а старі суперниці помирились.
Що ми пропустили?
У, багато чого, чесно, я вам дав дуже коротку вижимку. Діти влаштували дощ з літаючих машин.
Чотири полетіли.
Йо-мама, ну це вже абсолют сінема.
Колись я думала, що баланс – це коли все в тебе розписано погодинно.
Але їх врятувала павутина.
Кожного один раз. Скажи, Пітере.
Очевидно, кожного рятує один раз.
Саме так.
А, та це ж ватрушка і павушка. А ще доволі смішна сюжетна лінія козла, як він постійно втрапляє в халепу зі своїм кантрі. Пора фінального батлу.
Вони зрозуміють, що як з'їдять більше трюфелів, то будуть геть непереможні.
Слухняні дітки так і зробили. І їх роздуло. А це була частина плану. Які чудові вийшли м'ячики. Червоний Бакуган і вовк чкурнули вдалечінь. Моя оцінка сім із десяти. Місцями смішно, місцями нудно, місцями поміняємось. Дякую, бувайте.